Друзі, привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Варус». Подивимось з вами знижки, які діють з восьмого по тринадцяте травня. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Фіник сушений по тринадцять гривень за сто грамів. Тут хтось зважив вже, п'ятсот грамів буде десь на сімдесят гривень. Як завжди, покажу вам ціни на овочі і фрукти. Ну і які акції зараз діють, теж подивимось. Банан по сімдесят одна гривні вісімдесят копійок за один кілограм. Апельсин Вашингтон по сто гривень за кілограм. Це такий крупний апельсин. Сицилійський каракара теж по сто гривень. Лимон по сто гривень. Апельсин звичайний по п'ятдесят п'ять дев'яносто за кілограм. Яблуко Red Prince відбірний по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Golden Delicious дев'яносто гривень. Чемпіон по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Red Chief відбірний вісімдесят гривень, Golden шістдесят. Яблуко Семеренко по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Гала відбірний по сімдесят п'ять гривень. Так, тут щось таке цікавеньке, помідор салатний по сто гривень. Огірок тепличний по дев'яносто гривень за кілограм. Перець в акції червоний сто п'ятдесят гривень. Редис по сорок гривень за кілограм. І огірок гладкий по шістдесят гривень за кілограм. Ну, знижки є, і це радує. Картопля зараз коштує тридцять одну гривню за кілограм. Капуста молода по шістдесят вісім гривень за кілограм, морква з п'ятдесят гривень, цибуля молода по сорок гривень. Перець жовтий в акції сто п'ятдесят гривень за кілограм, перець капі сто вісімдесят гривень, печериці королівські по двісті гривень за кілограм, помідор жовтий сто сімдесят гривень, рожевий сто п'ятдесят. Помідор коктейльний по сто десять гривень. Ось він. І ще привезли багато. Огірок салатний по вісімдесят, естафета по сто гривень. Авокадо вже по двісті сім гривень за кілограм.
тридцять відсотків знижка на огірки мариновані з гострим перчиком від Варто. Тут шістсот вісімдесят грамів у банці, шістдесят одна гривня. Горошок Лорадо тридцять вісім гривень. Кукурудза теж тридцять вісім гривень за триста сорок грамів. Макаронні вироби, фузілі, сорок п'ять відсотків економія з твердих сортів пшениці, тут п'ятсот грамів, тридцять три гривні. Такі макароні маленькі по тридцять три гривні за п'ятсот грамів. Ще є варіант пера, ну, різні ракушки такі, всі по тридцять три гривні за п'ятсот грамів. Трави Греції дев'ятнадцять десять, Італії дев'ятнадцять десять. Так, що ще є тут? Пекельний перець. Перець чорний, білий, зелений, рожевий і чилі двадцять п'ять п'ятдесят за п'ятнадцять грамів. Перець чорний мелений двадцять одну гривню коштує двадцять копійок. Приправа до м'яса з ягодами та тим'яном тридцять сім шістдесят, тут тридцять грамів. До шашлику тридцять гривень тридцять копійок. Така недорога приправа кавказька тринадцять сорок. Приправа грузинська від торгової марки Любисток двадцять п'ять грамів тринадцять сорок. До риби приправа дев'ятнадцять десять, до курки сімнадцять десять, тут тридцять грамів. Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків жирності, на яєчних жовтках триста двадцять грамів вже в таких банках продають. сімдесят три гривні двадцять копійок, сімнадцять відсотків знижка. Так, кетчуп шашличний від Варто двісті п'ятдесят грамів, майже двадцять гривень. Гуляй поля шашличний шістнадцять дев'яносто і томатний шістнадцять дев'яносто. Тунець шматочками сорок відсотків знижка в соєвій олії, подрібнений у власному соку або в розсолі по п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Паштет з лососем, з кропом, з часником, з чилі по двадцять дев'ять дев'яносто, тут сто грамів. Непогана знижка тридцять п'ять відсотків на лосось норвезький натуральний двісті сорок грамів сорок дев'ять гривень. Шпроти у томатному соусі сімдесят гривень, тут сто сімдесят п'ять грамів. І в олії теж сімдесят гривень, омега три.
Кілька. Ну, склад непоганий. Показую вам акції на заморожену рибу. Такий окунь червоний коштує двісті десять гривень за кілограм. Хек хупсі дефростований сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Оселедець дев'ять гривень сімдесят копійок за сто грамів. Хек тушка п'ятнадцять двадцять за сто грамів. Набір для юшки сімдесят гривень за кілограм. І скумбрія по сто тридцять гривень слабоморожена. Часникові ковбаски по сто шістдесят гривень за кілограм. Фарш курячий сто п'ятдесят гривень котлетний. Фарш з м'яса індички сто вісімдесят гривень за кілограм. Ковбаса салямі ретро від Алан триста тридцять грамів. Така паличка коштує двісті гривень. Якісь сирні сердечки з вишнею сімдесят гривень. Щось таке новеньке. Що там за сирні сердечки такі? Що тут по складу? Зараз що тут подивлюся. Молоко, суміш вишнева, сироп. Ну, щось таке не дуже корисне. Сир брі від Млековіта, Польща, по сорок гривень за сто грамів. Такий сир. Цей шматочок на шістдесят шість гривень. Ну, хто таке любить, непогана ціна. Сир вершковий або голландський від Пірятін. Тут в упаковці сто шістдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Від Ферма вершковий селянський або голландський брусок сто п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень ціна. По шістнадцять дев'яносто сир плавлений вершковий або чеддер від Пірятін. По вісімнадцять гривень молочна гільдія голландський або вершковий. Від Варто з зеленню дружба зі смаком грибів по вісімнадцять дев'яносто і зі смаком грибів буде сімнадцять гривень. Гомілка куряча охолоджена наша ряба сто гривень. Тут в упаковці один кілограм, ну може чуть більше.
По п'ятнадцять шістдесят за сто грамів стегно охолоджене, там теж десь один кілограм буде. І м'ясо гомілки по чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Ще бачу акцію на фарш філейний охолоджений від «Наша ряба». Тут в упаковці чотириста грамів. Легко готувати, ціна дев'яносто гривень. Серце курчат бройлерів охолоджене сімсот грамів дев'яносто чотири гривні. В акції сардельки люкс м'ясо вита тридцять п'ять відсотків знижка, були двісті гривень, а зараз сто тридцять гривень за кілограм. Вищого гатунку. В упаковці майже один кілограм, тому це буде дешевше. Що по складу? Як на мене, склад доволі вдалий. М'ясна сировина дев'яносто вісім відсотків, немає підсилювачу смаку, немає м'ясу механічного обвалювання, тому за таку ціну це досить непогана якість, можна брати. Ковбаски дніпровські від Алан, варені вищого гатунку. Тут майже п'ятсот грамів, склад в цілому непоганий. Ціна двадцять сім гривень за сто грамів, а тут чотириста сімдесят п'ять. Так, ще хотіла показати вам акцію два за ціною одного. двісті шістдесят гривень, дві палочки ковбаси буде вищого сорту брауншвейська. Тут по триста сорок грамів. Такі дві палочки двісті шістдесят. Яйця в варусі по п'ять гривень тридцять копійок. В АТБ десь по чотири тридцять, на гривну дешевше. А так в цілому яйця тут є і недорогі. По сорок гривень були від доброї курки, але вже розібрали, можливо, у вашому варусі ще залишились. Квочка файна шістдесят п'ять сорок за десять штук, шістдесят три гривні квочка ес один. Кефір два і п'ять відсотка жирності, домашній кошик, тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Кефір питний три і два відсотка жирності, теж вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні. Сметана злагода десять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, коштує тридцять п'ять гривень. Десерт дольче сирковий, полуниця з вершками, тридцять чотири п'ятдесят. п'ятдесят відсотків знижка на тістечко бісквітне з різними смаками. Какао горіх З молочним кремом або такі барбі, какао-мед і молочні по шість п'ятдесят, тут двадцять п'ять грамів. Печиво ведмедик від торгової марки Вигода зі згущеним молоком триста грамів сорок вісім гривень. Печиво здобне Моніка з какао та дропсами по сорок чотири гривні за триста грамів. Це печиво дуже смачне зірочка, триста грамів п'ятдесят шість гривень. Печиво здобне з збивнем перешароване, харківське класичне. Тут чотириста вісімдесят грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. тридцять два відсотки економія, п'ятдесят одна гривня, кекс малина триста п'ятдесят грамів. Або з пряженим молоком. Ціна однакова. Цукерки праліне з подрібненим горіхом, ведмедик у лісі. Такі цукерочки по двісті гривень за кілограм. Зефір білорожевий від Варто триста п'ятдесят грамів, сорок три гривні, вісімнадцять відсотків економія. Дуже смачні цукерки, роза, лукум, тут двісті грамів, тридцять дев'ять гривень. Східні солодощі. Вафлі рошен, горіх або шоколад, рошето тридцять чотири грами, вісім вісімдесят. Халва соняшникова від торгової марки Вигода по сто двадцять гривень за кілограм. Десь майже триста грамів буде на сорок дві гривні. Зефір від Жако білорожевий по сто двадцять гривень за кілограм. Тут десь шість-сім штучок. Ну, десь пів кіло буде. Кекс з вишнею від Жако. Тут шість штучок, двісті сорок грамів, шістдесят три гривні сорок копійок. Напій соком від Бювет з лимоном, з апельсином та грейпфрутом по тридцять дві гривні за один літр двісті мілілітрів. Ще й такий дуже стильний дизайн, троянда з соком лимона. п'ятдесят три відсотки знижка на морозиво Рудь, дитяче бажання. Тут сімдесят грамів, п'ятнадцять дев'яносто.
Морозиво сорбет манго від торгової марки Рудь. Тут п'ятсот грамів. Ціна сто сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Ще сказано, порція кіноемоцій у подарунок. Купи морозиво та отримуй під кришкою промокод від Мегого. Непогана акція. Масло вершкове наш молочник дев'яносто чотири гривні. Тут сто вісімдесят грамів. Ще в акції масло солодковершкове харківське по сімдесят гривень. Від Варто вісімдесят два і п'ять відсотка жирності дев'яносто гривень. Наш молочник, я сказала, дев'яносто чотири гривні коштує. Хліб літовський одинадцять гривень за сто грамів. І в акції такий хліб український гречаний десять двадцять п'ять за сто грамів. двісті п'ятдесят грамів, такий шматочок на двадцять п'ять гривень.